Вітаю, друзі! Пропоную на огляд монету, яку випустив Національний банк України дванадцятого березня дві тисячі сьомого року номіналом дві гривні з нейзильберу, масою дванадцять цілих вісім десятих грами, діаметром тридцять один міліметр і тиражом тридцять п'ять тисяч примірників. Присвячена монета математику і механіку, академіку Петербурзької академії наук з тисяча дев'ятсот першого року Ляпунову Олександру Михайловичу. Роки життя тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий - тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Праці якого стосуються небесної механіки, математики, фізики та теорії ймовірності. <clears throat> Ось такий математик. Розглянемо аверс монети без капсули. Що таке не відкривається щось. Так. Ось так у нас виглядає аверс. Зараз ми візьмемо гарний фокус. Так. Що за проблеми? Починається. Так. Е, значить, на аверсі монети угорі розміщено малий державний герб України, під яким напис у два рядки «Національний банк України», геометричне зображення задачі небесної механіки. Унизу написи дві гривні, дві тисячі сім рік карбування та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Гурт ми бачимо в монети рубчатий. <clears throat> Такий аверс, не дуже багато тут деталей на ньому. На реверсі теж. Піджаки, як кажуть, на такі монети, вони не дуже там вирізняються дизайном. Перейдемо до реверсу монети. Так, так вроді начебто гарно видно. Значить, на реверсі монети зображено портрет Олександра Ляпунова. Праворуч півколом розміщено напис «Олександр Ляпунов, тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий - тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік». Роки життя. Математик, який закінчив своє життя в місті Одесі в дев'ятсот вісімнадцятому році, від, помер від самогубства. От так от. Хто вчився в ліцеях або там в університетах, інститутах, на перших курсах, кого там вивчав точні науки, то його формулами користувався при вивченні теорії ймовірності. Ось така монетка, друзі. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.